На спортивному майданчику позаміського табору «Чайка» бійці Національної гвардії України демонструють роботу безпілотників.
Набирається висота в середньому для радянських це сорок вісім п'ятдесят метрів, для американських це з вісімдесяти.
Різновиди, будова і їх призначення неабияк зацікавили дітей.
Мені сподобалось, як кидали гранату з дрона і воно взривалося досить неочікувано.
Я теж хочу бути як тато військовий і як брат. І я думаю, думав спочатку про дрони. Те, що дрони можуть розкидувати гранати, я думаю, вони тільки ракети кидають.
Не менш захопливо діти спостерігали й за роботою службових собак. Кінологи продемонстрували, як відбувається обшук автівки на вибухонебезпечні речовини та затримання порушників. Трирічна бельгійська вівчарка Малінуа Жасмін у лавах Нацгвардії з двомісячного віку. До виконання своїх службових обов'язків взялась з дев'яти місяців після сумлінного навчання.
Ми проходили з нею курси чотири з половиною місяця. Ми з нею навчалися, то досліджували навички її по вибуховій речовини. Вона також обшукує машини, так що приміщення. Вона обшукувала всі частини машини, колеса, все, що пов'язано з машиною, вона обшукувала по кругу і знаходила, коли знаходила вибухову речовину, вона сідала і мені показувала лицем, що там є вибухова речовина.
Таке знайомство з роботою різних підрозділів Нацгвардії влаштували для дітей у рамках уроку мужності.
Основна мета наша – це патріотичне виховання нашої молоді, щоб вони росли справжніми патріотами нашої країни. В першу чергу ми говоримо про незалежність України. Розказуємо дітям про незалежність, яким чином вона здобулася. Зараз ви самі розумієте, що дуже важкий час, і ми маємо виховувати ото таке покоління, яке в майбутньому, можливо, вже не стикнеться з цією проблемою, з якою стикнулися ми.
Опановували з дітьми й тактичну медицину, як зупиняти кровотечу, накладати турнікет та евакуйовувати пораненого бійця з поля бою.
Основне, що нас цікавить на полі бою, це є зупинка масивної кровотечі. дев'яносто один відсоток військовослужбовців, які померли на полі бою, це внаслідок масивної кровотечі з кінцівок. Що ми робимо в такому випадку? Основним, так, саме так, ми накладаємо турнікет. Час накладання цього турнікету кожним військовослужбовцем становить тридцять секунд.
Я почула, як накладати турнікет, Бо мене положили на носилки, перевернули. Це були такі <laughs> незвичайні враження. Мені сподобалось і навчили, ну, новим знанням про медицину.
Для кожного свідомого українця це дуже потрібні знання. В будь-який момент є прильоти. Потрібно знати, як допомогти людині, якщо є поруч поранений.
Крім того, усі охочі мали нагоду потримати у руках зброю та приміряти екіпірування військових – шолом, бронежилет та інші засоби захисту. Розповіли дітям й про види снарядів та мінну безпеку.
Праворуч від мене є всі зразки зброї, різновидність автоматів Калашникова, які являються у нас на озброєнні. Всі вони використовуються для відбиття агресора. Представлені зразки гранатометів, пістолетів, також є снайперська гвинтівка Драгунова, ручний кулемет.
Я дізнався про те, що е, деякі, деяка зброя може стріляти на відстані декількох кілометрів. І те, що гранати вони можуть зірватися в будь-який момент, а можуть і не зірватися навіть.
Зараз живемо в такий час, що не зрозуміло, що може бути на дорозі, і не зрозуміло, що ми можемо підняти і що воно буде. Наприклад, ми можемо підняти ту чи іншу річ, а це може бути замаскована міна.
Ірина Кондратюк, новини міста.